Мені приємно те, що люди з задоволенням і з якоюсь більш відповідальні ставляться до того, що я приїжджаю, і я, як відома людина вже медійно і в пресі, то вони донатять з задоволенням. 25-та бригада Січеславська Дніпро і Гайсинська 59-та бригада мотопіхоти. В основному везеш для бійців те, що необхідне, тобто дрони, генератори, старлінги, екофло, зарядні станції, ну, медицина, звичайно, засоби. Поїду на передок до бійців, щоб наші бійці були з задоволенням і згадували мій день народження з тією допомогою, яку я привезу.